Слава Україні!
Героям слава!
Поруч зі мною Андрій Малик, гравець команди «Арсенал», які здійснили ребрендинг у цьому сезоні. Нова форма, нові гравці, нова емблема. Розкажіть трішки про ці зміни.
Ці зміни в нас сталися, тому що в нас була колись така футзальна команда, яка приймала участь в Тернопільській футзальній лізі, але на деякий момент припинила своє існування, і ми вирішили відновити традиції команди і далі зібратися хлопцями і приїхати на ваш вже другий турнір. Дякуємо за запрошення, що запросили нас.
Розкажіть про комплектацію вашої команди.
З нових гравців до нас додалися хлопці-переселенці, які, на жаль, змусили до нас переїхати в зв'язку з війною. Це Михайленко, Пайн. Також ми докомплектувалися своїми старими футболістами, Квятковським Ігорем. Ну і кістяк такий, який був минулого року, що ми сюди приїжджали до вас.
На вашу думку, чи важливі подібні турніри в наш час? І якщо так, то чому?
Так, звичайно, турніри важливі, тому що цей ваш турнір несе благодійну місію. Це завжди приємно вшановувати пам'ять тих, хто загинув, і тих, хто воює, приймати участь в таких змаганнях.
Які завдання ваша команда ставить на цей чемпіонат?
Завдання в нас пробитися в топ чотири, там далі як доля. Це.
З якою командою хочеться найбільше зіграти?
Хочеться зіграти зі всіма командами, тому що деякі у вас також є тут нові команди, деякі є старі, але вже змінили гравців, так що, думаю, очікує нас дуже хороший чемпіонат.
Бажаю успіху, дякую за відповідь.